Тобі слава тобі! великий ти, Господи, і немає ні одного діла, щоб оспівати діла твої. Слави тобі наш, слава тобі! Ти своєї воли це привів від небуття до буття своєї влади, і ти держиш, творний світ промислом будує світ, ти склав створений від чотирьох стихій, Круг років вінчав чотирма порами, Перед тобою тримтять усі сили небесні, тебе сонце співає. Тебе славить місяць, тебе оточує, зорі тебе слухається, світло. Перед тобою безодні тремтять джерела служать тобі, ти небо як на як намета, то твердився землю на водах, ти море піском огородив ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили служать тобі, ангельські хори тобі поклоняються. Ну, оки хіровими, шестикрилі серафими навколо стоячи, влітаючи, покривається страхом неприступної слави твоєї, бо ти бувши Богом неописаним безпочатковим і невимовним. Прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і в подобі людській перебував, бо ти, владику, ради свого мило, милосердя, не зміг дивитися на рід людський, від диявола мучений. Але ти прийшов, єси, і спас нас, бо ми і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійства. Ти визволив раді нашої природи, ти освятив дівочого трубу народженням своїм, ти все створений, успівує тебе, явленого, бо ти си Бог наш, нашів. З'явився на землі з людьми пожив'яси, і з Йорданської святи єси, приславши з неба Духа Твого Святого і покрушив голові зміїв, що гніздилися нам. Тож чоловік любчи царю, сам прийди і нині пришестям Святого Духа, Узяти воду Твою.